Дня. Я надію, що мене буде чутно, тому що тут поруч дорога. Але я так хотіла розповісти вам цю інформацію і все ж таки вирішила нарешті, якраз прийшов час. Без вас, без вашого зворотнього зв'язку, мої хороші, навряд чи був би цей випуск і наші бесіди. Валюшечка, я без вашого дозволу називаю вас таки. Валентинко, дуже-дуже від щирого серця вам дуже вдячна. І знаєте чому? Ви розумієте, що завдяки вашому зворотньому зв'язку я розумію, як працює Всесвіт, як приходить інформація і як вона підтверджується. Отож, ви попросили намалювати тотемів для вашої сім'ї. У вас гарнюніх два хлопчика, чоловік. Ви красунечка. Ви красунечка, у вас такий глибокий погляд, очі неймовірної краси. Коли я побачила фотографії, ви знаєте, це як то окунаєшся в такий, такий простір, одразу йдуть енергії, одразу йде інформація. І я сьогодні хочу поговорити саме за вашу сім'ю, щоб ви усвідомлюєте, ви знаєте, наскільки вона чудова. Олінька, доброго дня. І Лені Друскович, доброго дня. Я розумію, що ви усвідомлюєте, але розумієте, коли працюєш, малюєш картину і щитуєш простір, а саме я мала малювати тотемів або провідників, хто мав наразі на цей час саме прийти, і це окунаєшся, такі енергії, вони настільки приємні, чудові. І коли ти живеш в цих енергіях, ну, виходити, я вам скажу, не дуже хочеться. І так, коли я малювала провідника для вашого старшого сина, я розумію, що для вас це було також таким, це, ну, сюрприз був більш для мене, але для вас це було також важливо і дуже.
Ви знаєте, я відчула, я розмовляла телепатично, це так воно і стається, зазвичай телепатично. Тобто в тебе в голові формуються слова, і ти щитуєш повідомлення, ти розмовляєш, але якось воно так, як то в голові все формується. Провідник вашого старшого сина, він як то зіткався з Марева, як то така була світла енергія, і мені він показав дійсно таку, як то фонтан енергії зверху, і ви потім запитували, а чи случаєм не вверх ногами вони висять? Можливо, я навіть не можу вам на це дати відповідь, тому що якось енергія йшла доверху. І він сказав так, що він з Оріона. Він сказав, що дуже чітка інформація, що ваш син, останнє перевтілення, я буду так говорити з обережністю. Лідочка, привіт, моє сонечко. Рада тебе бачити, моя ляля. Що вони як то відповідають за інформацію, і щоб я донесла вашому синові, що десь його от майбутнє не тільки інформація, а щось таке зв'язано з конструкціями, конструктивно. І я записала, не будемо вдаватись подробиці, але ви знаєте, яка була, ну от якою був сюрприз, коли ви мені пишете за свій сон. Що ви, дякую вам за дату, тому що сон відбувся значно раніше цього повідомлення, що ви приїжджаєте за малюком, і ви думали, що його звати Оріон. І коли ви обіймаєте його, ви розумієте, що ви спілкуєтесь з цим дитям подумки, а він з Оріона. Він просто через сон хотів вам донести, це дитя хотіло донести, що дійсно з Оріона. І ви дуже правильно читали інформацію, що тільки ви будете розуміти своє дитя. Ну, не тільки як, ну, зараз я поправлю себе. Ви не тільки як мама, а як душа. Ви розумієте? Це, ну, найбільш глибше і розуміння, і щитування, і відчуття своєї дитини. Це настільки комплексно. Ну, це рідко в кого випадає такий щасливий шанс мати таку маму. А Басюлечка, привіт, не знаю, чи ти зі мною, я тебе вітаю. Олічка, здравствуйте.
Тому я вітаю і вас, і вашого сина, що у вас такий тандем. Ви завжди будете його відчувати, підтримувати. І дякую вам за такий неймовірний подарунок, тому що щитувати інформацію, усвідомлювати – це одне. Здравствуйте, моя хорошая. Я так рада, Оленька, что вы со мной, вы себе представить не можете. І коли пишеш, яка планета, які задачі, для чого ця дитина прийшла, чи людина в цей світ, саме в це перевтілення, і ви мені пишете за цей сон, за те, що ви відчуваєте, це справжній подарунок долі, і я вам дуже-дуже вдячна. Ну і ще в двох словах хочу сказати, що дійсно цей тотем, наприклад, оленя, який прийшов до вашого чоловіка, ну, він приходить саме тим людям, які дбають про свою сім'ю і не тільки дбають. Оксаночка, Оксана Бловська, доброго дня. Живуть сім'єю, це особливі люди, вони переживають такі особливі моменти. Ола, buenos días, Вако. І розумієте, цей тотем, він підкреслює, що людина, вона марить своєю сім'єю, і вона без сім'ї дійсно не зможе жити. І ви це мені підтверджуєте. Знову, ну, що я можу сказати? А за малечу вашу, малеча дійсно дуже емоційний, він хвилюється, він переживає, в нього емоції такі, знаєте, на 1000%, як то він живе наповну, як то відчуває, як то хвилька повіє вітерець, і він відчуває, ну, напевно, як океан дує, ви розумієте? І до малечі також прийшов ельф. Ух, він настільки замріяний, цей ельф, і він, ну, відкриває сутність вашого малюка, молодшого сина. Дуже звучить гарно ім'я цього ельфа «Дзвіночок» українською. І він показував ці квіти. І тому я не дивуюся, що ваш син так відчуває квіти. І мені здається, щось мені говорить, що в майбутньому він дуже буде відчувати аромати, аромати парфумів, аромати квітів, трав. Тому, хто знає, можливо, це майбутній парфумер, ваш син, побачимо. І зазначити, що у вас самої, Валентинко, дуже потужний тотем. Не тотем, вибачте, провідник.
Щоб ви розуміли, що у вас дуже потужне зчитування інформації. І я так розумію, що це не обов'язково через сни. Цю інформацію ви будете зчитувати також напряму, легко, тому що провідник, саме він відповідає за інформативне поле, за те єдине, за те єдине джерело, з якого ми отримуємо інформацію. Тому дякую вам також і вітаю вас з потужними провідниками. Я надію, що ви розумієте, як я працюю. Приходять енергії, вони себе показують, вони зі мною розмовляють, вони передають інформацію. Я пробую їх втілити, ну, скажімо, в папір, в полотно. Це трішечки важко, але це все одно на розуміння для нас, для нашого погляду, як ми можемо їх сприймати, як ми можемо їх відчувати. Тому робота, вона все ж таки така, що получається, так як ці енергії хочуть, щоб ми їх бачили, я їх зчитую і втілюю, і ви їх отримуєте, хто замовляє. Тому до нових зустрічей. І, Валентинко, дякую за зворотній звязок. І ще обов'язково виставлю ваші роботи, щоб поділитися, щоб знали, які є чудові енергії, як вони діють і що вони хочуть до нас донести, щоб ми усвідомили і знали, що робити в цьому житті, щоб ми усвідомлювали наші сильні сторони і їх використовували. Тому до зустрічі і усім гарного дня. До побачення.